Привіт, друзі! Ну що ж, поїдемо жнивувати. Ще залишився клаптик, е, там, де робив досів, ми сіяли ячмінь під лісосмугу зранку і е, було трішки волого. Потім закінчили ячмінь сіяти, почали сіяти одним днем пшеницю далі. І вже просохло так непогано. Анкерна сівалка трішки там, де було мокро під лісосмугою, не, не лізла. І вже так поглянувшись, то зерно мені здалося, що на верхові не сильно воно в землі заборсалось ранком, коли була та волога. Думаю, пройду ще візьму пшеницю, там два чи три сліда туди прийшов, туди і назад, туди і назад прийшов, щоб, ну, щоб щось було, зійшло, так як думки, що там пташки з'їдять, там горобці, миші посідають то насіння, що на верхові толку з нього не буде. І зійшло і то, і то. І ячмінь, і пшениця. І вийшов такий, як суржик. Коли збирали ячмінь, пшениця ще була недозріла. Тобто там стояла просто зелена, так як і під лісосмугою, і холодок, волога, вона ще вегету, ну, вегетація проходила так інтенсивно доволі. Зібрали ячмінь, вже в планах була думка зібрати е, той ячмінь суржик, нас так кажуть, суржик вже зібрати, коли будемо збирати пшеницю. По пшениці пішло все так швидко, інтенсивно показували, розповідали, що вже було якби не до того клаптику, так як автомобілів не було, прицепкою старався відвозити, там, можливо, буде триста кілограм тих, ну, скільки буде, скільки буде, зараз побачимо, поїдемо. Що на ходка одна, щоб зробити мені додому, розвантажитися назад сорок хвилин. Ну, це через транспортер, звісно, а там би то висипав збоку, ну, десь півгодини. Але все рівно б затримався цей процес, що основна ціль була зібрати пшеницю. І вже вперлися ввечері, а ввечері ячмінь, самі знаєте, він вже відпускається, та й пшениця, але вже не молотиться. Комбайнер сказав, що вже буде другим разом ті доб'є його, там ще городики буде бити через, ну це вже пройшло, я знаю, три-чотири дня. Та якраз зараз молотять, під'їдемо, зіб'ємо його. Таке відчуття, як тринадцята зарплата на цих жнивах. Вже, ну, якби трішки, але все рівно потрібно його забрати. Немає як його залишити, тому що, ну, осипеться і потім буде потрібно з ним гратися. Це ж маса насіння зараз випаде на ту ділянку, що як не є, а забрати потрібно. Та і якусь неділю другу, ну, другу ні, а <laughs> неділю то точно поросят погодувати буде потрібно. За трактора там питалися Дмитро, то продав того трактора чи не продав? Друзі, розповідав, мені здається, все відео розповідаю так. Ну, нормально, можливо, десь щось забувається, так як голова не сильно свіжа в плані чистоти, то, можливо, десь щось не так скажу, але трактор проданий, то не мій трактор, то новий власник, але так по життю, слава Богу, трапляються люди, що, які довіряють і виручають, і сам стараюся не підводити. Ну, щоб був такий нормальний процес. Питання було з перевезенням, самі розповідали так, як я бачив, це скрізь спілкуюся, то скрізь така ситуація, як то є, то того нема в кого ще свій автомобіль, то нормально. Е, Є комбайн, нема автомобіля, є автомобіль, нема комбайна. Отакі, ну якось під... стараємося так підлаштовуватися, начебто скрипом, рипом, ну це все весь процес вже так під кінець підходив, вже трішки підзвільнилися. То позичив товариша трактора, щоб перевезти прицеп є, підчепив, перевіз, і якби не той момент, то пшеницю, можливо, би збирали сьогодні. Так як є. Бо немає автомобіля, ну що робити? Немає чим перевозити, так прицеп трактор перевезли, і якийсь момент той і виграли. Ну що, друзі, зараз поїдемо маленьким хлопчиком, тигром моїм, заберемо той потужний урожай, привеземо додому і побачимо, що до чого, як. Ну, і так і розповімо на полі, які, можливо, ну, можливо, і була певна помилка, що до чого, як, що б не робив, як пройшов ці всі моменти. І так би поетапно покажемо, розповімо, що до чого. Поїхали. Ось і виїхали на поле, зараз під'їдуть хлопці і зберемо цей шматочок, друзі. Ну що, по самому, по самому сезону, ну те, що ще потрібно, це ще сезон якби не закінчився, потрібно підготов... залишити землю в нормаль... нормальному стані, підготовити до наступного сезону. Так як бачите, тут, де була пшеничка, не така засміченість і бурян. А тут, де був ячмінь, після того пішли дощі і всі бурани повилазили. Зараз би що бажано зробити, я думаю, що я ще встигну провести цю процедуру, це, це дискування. Тобто передискувати, перемішати солому з поверхневим шаром ґрунту, щоб вона перегнивала, не закидати її туди в землю, тому що доступу кисню не буде, бактерії не будуть працювати. Ну це ще також при умові, якщо буде волога. Якщо не буде вологи, то ця вся процедура, ну от те, що вона зіграє таку роль, це подрібнить і знищить буран, оце основне, а перетравлення пожнивних решток такого інтенсивного не буде. Але якщо перепадуть дощі, бактерії почнуть роз... ну, е- працювати, краще ще внести під дощі і за певної вологи, звісно, карбамід або певний якийсь деструктор стерні, або те і те, селітра, будь-який азот, так як бактерії працюють і з землі забирають е- азот. Ну, це їхнє таке харчування. Е, звісно, його там буде менше, то краще для них внести карбамід або селітру, або ну, якийсь певний азот туди, який є кас, там, ну, зрозуміло, що касом ніхто там не буде зараз гратися.
Але хто це може зробити, той може. Ну, саме основне, що потрібно робити, це дискування, лущення стерні, дискування, в кого є які агрегати. Тими роками я проводив дисковою бороною. Непогано процес працює. Також певна підготовка така до оранки, так як після пшениці тут буде оратися швидше за все, ну, в таких планах є. І позбиває дискова борона оці буряни, тому що, як бачите, вже починає на ячменевий буран цвісти. Цвіт бурану, насіння, знову боротьба, гербіцид і потім такі неприємні моменти. І також, коли ці буряни ростуть, вони забирають е- азот з землі, ну, певні такі мікро-макроелементи, які є там в ґрунті, тобто потім їх потрібно вносити, щоб та культура, яка буде сіятись далі, мала що там взяти. А так як буряни засміченість, вони з'їдять те, що там є, якусь частину, і потім рослині не буде цього. Тобто потрібно буде провести дискування, побачу, як ще буде, можливо, і внесу деструктор стерні, там, в принципі, карбамід є, можливо, карбамід розбавлю, якісь такі питання будуть, і потрібно буде задискувати. Надіюся, що встигну, і думаю, що я це ще проведу. Ну, в цілому, по тому році, який пройшов, що можна сказати? Насичений рік такий був, щоб сказати, що поганий, то ні, на рахунок вологи, на рахунок інтенсивності роботи і цих всіх кіпішів. В принципі, так само, як завжди. Стараєшся спокійно, підбираєш погоду, вносиш, розраховуєш, дивишся, думаєш, ну, в принципі, нормально. По волозі просто, я б сказав, ну, як, ну, тут ображатися немає чого, вологи вистачало, ляло, сумно було дивитися, що на сході жарить, а тут лупени, там вже ті кукурудзи, соняхи по коліна, бачу, передісковують. Ну, як, знаєте, як своє. Шкода, тому що це один рік, і це ж не те, що ще щось засієш і ти перекинеш сім'ї, людям потрібно за щось жити. Такий не, не те, що неприємний, це не те слово момент, а такий момент, ну, сумний. Сумний момент. Ну, що зробиш, бачите, такі моменти є, і ми на це не можемо повпливати. По певних питаннях, що зробив не так, була, був один косяк, це пшениця по пшениці, друзі. Ні в якому разі старайтеся, верніше, ні в якому разі так, ну, неправильно сказати, старайтеся дотримуватись сівозміни. Не сійте пшениці по пшениці. <coughs> Якщо вже сіяти так, то гарний від насіння розпочинаємо протруювач, просто такий гарний протруювач, не щось там дешеве таке намішане, а такий, ну, який би працював. Ну, це завжди ж, бачите, як по гербіцидах, по кукурудзі, Дорогий гербіцид, то він взяв бурян, там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів був, він його знищив просто. Там чотири компоненти, які було в ньому, то, ну, і відповідно він коштує. Так і думаю, що і по цьому питанню, по протруєнню, обов'язково гарним протруювачем, багатокомпонентним протруювати. Якщо пшениця по пшениці, та і так взагалі воно стосується цих моментів. Е- Трьохразовий, як мінімум, фунгіцидний захист, трьохразовий, весня, розпочинаючи осінний, осінній і два весняних. Ну, якщо встигається в строки оці моменти. Ну, краще все ж таки я б не йшов до цього моменту пшениця до пшениці, тому що я побачив однакова захворюваність, вона залишається в ґрунті, і в мене вже розп-, не було, не було, не було видно оцього моменту, і коли вже викинуло прапорцевий лист, воно почало його, от і септоріоз, і то всяка штука лупенити ту пшеницю. Ну, вже що зробиш? Вніс фунгіцид, але ж ви ж розумієте, це як вже захворів, тоді вже ти сам себе лікуєш. А тут у ці, в цьому плані я все ж таки схиляюся до моменту, що краще запобігти, щоб перед тим вирішити це питання, щоб вже був імунітет в рослини до певних захворювань, тобто вносити наперед, планово. Повинна бути технологічна карта, тра-та-та, тра-та-та, ну зрозуміло, що цього майже, не майже, скажімо так, п'ятдесят процентів аграріїв немає. Ну, а звісно, хто у великих масштабах, то там технологічні карти, тому що їм тримати це все в голові нереально. Ну і, друзі, косяк, оцей пшениця по ячменю. І тоді так сіяли, здалося, що маловато, і так дивлюся, що і правильно здалося. Зараз побачите. Вона непогано, що ячменю там би практично не було, а коли збирали, то вже е, ще пшениця була зелена, вже вивезли кізяки помаленьку, ну, послід від поросят вже сюди повивозили, повкидали, щоб біля будинку не було, воно не бухтіло, ці аромати е, не сильно приємні, щоб не було, то викинули сюди і буде дискування, оранка вже собі передискується. Такий суржик вийшов, друзі, ячмінь стоїть, начебто ще не посипався, ну, стоїть стійко так. Мало ячменя, в основному, в основному тут пшениця. Ну, такий клаптик, не на всю жатку залишився, але залишили його так, зібрали цей ячмінь окремо, тому що пшениця ця ще стояла доволі зелена, така ще, ну, молочне таке зерно було. Ну, тут наповнено, тут під краєм її вологи вистачало, звідти зверху, як дощі йшли, воно завжди сюди стікало, тобто вона тут така дзьомбата славна, гарна. Трішки вже вимита, зрозуміло, що дощами вимивається цей білок. Ну, вже що є, то є, тож, ну, дюрку не закриєш, щоб звідти не текло. Ну, тече та й тече. Ось бачите, яке питання. Чому потрібно дискування обов'язково проводити? Оце зараз він щир. Оце наслідок вивезення гною. Шлунок тварин Не перетравлює все насіння, воно залишається. І вивозимо гній, а потім вивозимо гроші сюди в плані гербіцидного внесення. Тобто з цим потрібно бути обережним, не допускати от такого, щоб цвіло, тому що проросло насіння, воно осипеться, погляньте, його тут ой-ой-ой, як немало, і потім боротьба з буранами буде доволі така інтенсивна. Ну, чекаємо зараз, хлопці підійдуть уже, та й зберемо, побачимо, що тут сипе, як сипе. Що сипе, то буде наше. Бреє, просто бреє. Гарно працює до діла. То все добре, а тепер попробуй цей прицеп попасти.
Ну, ще й непогано. Молодці, хлопці. Поїхали далі. Полупанили. Поїхали ще на тій стороні, чоловікові потрібно збити. Передаю, передавали на сьогодні якийсь дощик, то щось воно помінялося, відмінилося. Ну, в принципі, так. Непогано це все пройшло. Та неділька дощів, але також не можна сказати, що то було погано. Дощ це завжди в плюс. Що в керницях вода буде, бо зіляло так багато, болота якісь наповняться. На сонях кукурудзу, на все, що таке вегетує, ще росте, це до діла. Ну, я вам скажу, що непогана така зарплата вийшла. Ну, якраз десь на недільку, можливо, і трішки більше поросятка. Погляньте, ячмінь пшениці. Ну, до діла. Що тут сказати, але запах не передати просто, як пахне хліб. Хто знає, той знає. Ну, помаленьку поїхали додому, будемо розвантажувати. О, ти приїхав. Помаленьку, потихеньку. Одне питання, друзі, так дивлюся, їду. Ну що, дивлюсь то на дорогу, а й думаю. Отаке життя. Це зараз потрібно заносити туди, тому що одразу молоти не потрібно, не можна, потрібно, щоб як місяць мінімум, щоб відлежало зерно. Одразу його в годівлю тваринам не можна давати. І потрібно буде завантажити, бо вже молоти також потрібно звідти сюди. Отаке життя. Туди носиш, звідти заносиш. Чи заносиш, а звідти виносиш. На рівному місці <laughs> така подвійна робота, яку потрібно зробити. Ну нічого, в цілому добре, що зібрали. Непоганий такий вийшов і суржик, і ячмінь, і пшеничка, якраз для поросят. Ще щоб трішки додати кукурудзи, то було б по ділу. Ну кукурудзи немає. У нас помаленьку перенесеться. Можна було б і транспортером, але там пшениця, пересувати його зараз сюди. Це довше буде, чим тут його поносити. Зараз швиденько занесем, завантажу. Це що вже місяць, ну поки що ячмінь, так як пшеницю також недавно збирали, поки що у годівлю не пускаємо. Ну, є ячменчик і спокій такий на душі. І поїхали молоти. Залишилось десь на день-два, якраз потрібно що намолоти. Доволі зручно, друзі, в таких кормозмішувачів і з млином взагалі оце таке компонування. Намолов собі і приблизно на недільку вистачає. Влазиться триста кілограмів, ну по ячменю він не знаю, так як він об'ємний, а Вага трішки натура сама менша. Ну, по пшениці, кукурудзі, оце що перемішував, відром зважував, прикидав, мені здається, навіть відео знімав. Кормозмішувач К С триста від Техномашстрою. Ну, млин також, Крафт чотири. Лупене непогано. Зараз на мелі підготую, щоб хоча б було на недільку. Наберемо водички. Вона в шланзі отут така гаряча, нагрівається кипяток. Після такого дня трішки, друзі, сполоснутися, змити цю пилюку. Ох, водичка красота! Вона надолий холодний, бо пухирі на шкурі робляться. Та й можна, друзі, трішки відпочити. Давно вже збиралися хоч якийсь кусок м'яса пожарити. Суне звідти хмара. Така доволі немаленька. М'ясо промариноване просто прекрасно. Вже давненько стоїть. Ну, в холодильнику. <laughs> Думаєте, що зіпсоване. В вакуумі завакумували, поставили в холодильник. Роботи, які після пшениці ще потрібно зробити, так просто залишати не можна, будуть заростати буряни, якщо не дискувати, не переробити оце, не перемішати з поверхневим шаром ґрунту і стимулювати заодно десь, ну, в якийсь процент втрат все рівно є з комбайна, тобто вивівається, десь обилося в колосі, стимулювати його проростання і тоді вже перед, ну, оранку, як би сказати, переорати чи передискувати, хто яку технологію супроводжує. Тобто далі будуть ще питання, це якби такий процес один закінчився, інший розпочинається. І помаленько, потихеньку будемо далі працювати, пускається дощ. Тут трішки відпочину, друзі. Пишіть, коментуйте, кому не важко, ставте вподобання. До наступних відео. Хай щастить. Бігом до хати. Там полі забув. Гарно так.